Наш шлях до гори Шпиці почався від озера Несамовите на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів. Шпиці – вершина Чорногори, найвищого гірського масиву Карпат. Підйоми місцями були круті, але з кожним кроком вгору відкривалися все ширші панорами, навіть було видно Говерлу. Далі кам'янистий ландшафт, стежка просто над прірвою. Це був найзахопливіший момент маршруту. І ось вона, гора Шпиці, тисяча вісімсот шістдесят три метри над рівнем моря. Її східні схили прикрашені скельними виступами заввишки від двадцяти до п'ятдесяти метрів, що й справді нагадують гігантські шпиці. Найсміливіші туристи можуть навіть спуститися до самих скель, щоб відчути цю велич зовсім близько. З усіх наших мандрів ця фаворит. Озеро Несамовите і гора Шпиці – це ті маршрути, після яких хочеться пізнавати гори знову і знову.